Безель повернувся. Всім привіт! Ми продовжуємо марафон з оглядів на новинки компанії Samsung і на черзі Galaxy Watch 6 і 6 Classic, які стануть вашим супутником в повсякденних справах. І смарт-годинники вже давно перетворились з гарного аксесуару, які можуть показувати час та нові повідомлення, до повноцінних девайсів, які не просто замінюють смартфон в багатьох задачах, але й стають супутником по життю, допомагають слідкувати за станом здоров'я і просто доповнюють ваш стиль. Та сьогодні ми розберемось, чим зможе здивувати вас новинки та чому саме Galaxy Watch 6 і 6 Classic – це вибір для вашого Android смартфону. Погнали! І почнемо саме з безелю, бо він повернувся. Це, мабуть, одна з найяскравіших фішок преміальних смарт-годинників від Samsung. Але в шостому поколінні його зменшили і збільшили дисплей, що дозволило зробити дизайн одночасно класичним і сучасним. А ось дисплей Watch 6 збільшено на 20%, а рамки зменшено на 30%, що з деякими циферблатами робить ефект безмежного екрану. Та не дивлячись на це, ви так само можете жестом по краю рамки гортати картки в системі, імітуючи фізичний безель Classic версії. Крім того, для кастомізації корпусу Samsung надає вибір з кількох варіантів корпусу. А саме Galaxy Watch 6 можна обрати 40 або 44 мм, тоді як Classic версія йде 43 мм або 47. Та в іншому дизайн залишився впізнаваним та функціональним. На правій частині дві функціональні кнопки і мікрофон між ними. На лівій грані виріз під динамік, а знизу знаходяться всі основні датчики для відстеження стану вашого тіла. І зміни торкнулись саме ремінця. Для Watch 6 і 6 Pro Samsung розробили швидкоз'ємні ремінці, при тому не змінивши тип кріплення на самих годинниках. Ви так само можете підібрати зручний ремінець від минулих Galaxy Watch. Та версії для нових моделей легко змінити, натиснувши одну кнопку. Та ремінці дуже приємні на дотик і виглядають стильно. Watch 6 Classic має ремінець з текстурою під шкіру, але насправді він є силіконовим і не спричинить дискомфорт при довготривалому носінні. Крім того, ледь не забув сказати, товщину Galaxy Watch 6 та 6 Classic зменшено, що поліпшує комфорт при довготривалому користуванні. Та ми переходимо до самого дисплею. І тут на вас чекає яскрава AMOLED-матриця, що захищена сапфіровим склом. Її максимальної яскравості вистачить для користування годинником навіть під яскравим літнім сонцем. Та увімкнувши екран, ви побачите Wear OS 4, яка прикрита оболонкою One UI Watch 5. Саме це поєднання функціональної Wear OS та магії Samsung дозволило зробити ідеальний симбіоз з впізнаваним власникам Samsung інтерфейсом і можливістю користуватись всіма функціями від Google. Бо саме Wear OS дарує можливість встановити програми за допомогою Google Play і користуватись знайомими застосунками на кшталт Google Maps, слухати та зберігати музику і подкасти прямо на годиннику, і оплачувати покупки за допомогою Google Pay. А завдяки внеску від Samsung ми маємо зручні картки з швидким доступом до найнеобхіднішої інформації, а також ми маємо зв'язок із девайсами Samsung на кшталт керування камерою смартфону або перегляду заряду навушників Buds. Та насправді Годинники від Samsung хизуються ще й просунутими можливостями по відстеженню стану вашого тіла. Датчики Galaxy Watch 6 та 6 Classic дозволяють виміряти ваш пульс, стрес, склад тіла, насичення крові киснем, відстежувати артеріальний тиск, зробити ЕКГ, і це все в одному девайсі. Програмне забезпечення досить просунуте і завдяки датчикам дозволяє точно відстежити ваші тренування і автоматично визначити, коли ви займаєтесь фізичною активністю. А в застосунку Samsung Health, що встановлюється на смартфоні, можна увімкнути повноцінну фітнес-програму, що дозволить провести тренування без окремого програмного забезпечення. А вмонтований GPS точно відслідкує маршрут та вкаже відстань, яку ви подолали під час бігу, ходьби чи їзді на велосипеді. З Galaxy Watch 6 ви можете займатися плаванням за рахунок захисту від вологи та пилу по стандарту IP68 і можливістю витримати тиск під водою до 5 атмосфер. А чудове відстеження сну дасть йому оцінку, вкаже фази сну і коли саме ви прокидались вночі. І це дуже важливо, бо саме від сну залежить ваше самопочуття на протязі дня та наскільки часто доведеться заряджати девайс, бо всі ці розумні функції чимало споживають енергії. Та завдяки новому, швидкому та енергоефективному процесору Galaxy Watch можуть працювати до 40 годин помірного користування, що дійсно можу підтвердити на власному досвіді. А швидка зарядка поповнить батарею Galaxy Watch 6 та 6 Classic за півгодини на 45%. І справді, можна довго перечислювати всі переваги Galaxy Watch 6 та 6 Classic, бо це дійсно еталон розумних годинників для Android пристроїв. А разом зі смартфонами Galaxy їх потенціал розкривається ще більше за рахунок створеної Samsung екосистеми. Девайси задовільняють користувачів як з боку кастомізації, з майже безмежним вибором ремінців, циферблатів, кількох кольорів корпусу і варіації розмірів. Функціональна система дозволить з легкістю користуватись смарт-годинниками без смартфону, підключити навушники, слухати музику і розмовляти через мобільну мережу. Спортсмени зацінять безліч датчиків для відстеження стану тіла і кількість інформації, яку можна отримати після тренування. І це все в одному носимому девайсі. І на цьому все. Дякую за те, що дивились відео. Ставте вподобайку та до зустрічі на каналі Алло. Бувайте!